Доброго дня, шановні колеги, друзі. Давайте знайомитись. Мене звати Оксана Вільцанюк. Я є представником Вінницького національного медичного університету в Українській респіраторній коаліції. І я хочу вас познайомити з цією організацією. Патологія органів дихання є глобальною проблемою охорони здоров'я, насамперед внаслідок їх значної поширеності серед працездатного населення, постійного прогресування, частого поєднання різних патологій легень та обтяжливого впливу на супутні захворювання. Хвороби органів дихання залишаються однією з найбільших розповсюджених патологій в структурі захворюваності населення як України, так і світу. Міжнародна респіраторна коаліція була створена багатогалузевим партнером, засновниками у вересні двадцять першого року. Партнери представляють професійну респіраторну спільноту пацієнтських організацій та промисловості. Мета І Р С є зміцнення здоров'я легень та покращення респіраторної допомоги і прагне, щоб кожна країна мала інструменти для реалізації національної респіраторної стратегії, заснованої на найкращих практиках. Отож, а за даними І Р С, в дві тисячі двадцять першому році два цілих сімдесят три мільярда людей у світі страждають від респіраторних захворювань, п'ятнадцять і сім мільйона людей щороку передчасно помирають у світі, чотириста шістдесят вісім мільйонів людей у світі живуть з хронічними респіраторними захворюваннями, один і чотири трильйона євро – оцінка загальних суспільних витрат для дев'яти основних захворювань легень у європейському регіоні, за даними ВООЗ у двадцять першому році. вісімсот п'ять цілих п'ять десятих мільярда євро – це оціночна загальна вартість суспільних витрат на дев'ять основних захворювань легень згідно даних Європейського Союзу у двадцять першому році. Під час другого саміту І Р С, який відбувся двадцять шостого — двадцять сьомого червня двадцять третього року у Лісабоні, Португалія, І Р С оприлюднив свій офіційний маніфест. У документі викладені цілі та завдання коаліції, а також, використовуючи останні дані, пояснюється очевидна необхідність боротьби з респіраторними захворюваннями. Наразі І Р С закликає політиків у країнах Європейського регіону ВООЗ створити чіткі та вимірювані національні стратегії, трансформувати постпандемічну респіраторну допомогу та знизити смертність від респіраторних захворювань на третину в усьому світі до дві тисячі тридцятого року відповідно до цілей сталого розвитку О О Н.
Тому в Україні двадцять другого серпня двадцять четвертого року була створена Українська респіраторна коаліція, яка була створена за ініціативи Міжнародної респіраторної коаліції з метою покращення здоров'я легень під час та після військового конфлікту в Україні. Три підписанти, що представляють пульмонологічний спектр, об'єдналися для створення коаліції. Українська асоціація рідкісних захворювань, легенева гіпертензія, Вінницький національний медичний університет імені Миколи Івановича Пирогова та, ем, громадська організація Українська асоціація алергологів. Україна стала шістнадцятою країною у світі, яка увійшла та підписала меморандум про співпрацю з І Р С. За даними, ем, І Р С, в Україні нараховується чотири і два мільйони пацієнтів, які живуть з респіраторною патологією. сто тридцять одна тисяча смертей від респіраторної патології була зареєстрована в Україні. три і два мільйони, ем, жи-, ж-, років здорового життя було втрачено внаслідок, е, захворювань, ем, органів дихання. І соціальні економічні витрати на патологію органів дихання стало чотириста чотири і вісім мільярди гривень. Це дуже великі кошти, які би ми могли витратити на щось інше. Отож, метою Респіраторного альянсу України є розробити та впровадити національну респіраторну стратегію, яка буде направлена на покращення діагностики, лікування та профілактики розвитку респіраторної патології в Україні. Основними цілями коаліції є підвищення рівня обізнаності та освіти як лікарів, так і пацієнтів, підтримка та розвиток медичної інфраструктури. Планується проводитись освітні заходи як для пацієнтів, так і для лікарів, розробка та впровадження національних стратегій, які були би направлені на покращення якості лікування респіраторних захворювань та врахову-, під врахуванням найкращих світових практик та місцевих особливостей. Також Ю Р С планує забезпечення доступу до вакцин та ліків. Окрім того, ми плануємо проводити моніторинг та дослідження, що задо-, дасть до-, ем, до-, дозвіл нам покращити систему моніторингу та проаналізувати дані щодо поширеності респіраторних захворювань в Україні і як з цим можна боротися. Ми очікуємо збільшення обізнаності серед медичних працівників та пацієнтів щодо респіраторного здоров'я, зниження впливу респіраторних захворювань на населення України, покращення доступу до належного лікування респіраторних захворювань, підвищення рівня поширеної цифрової медицини в процесі діагностики та лікування респіраторної патології. Окрім того всього, е, підвищення рівня уваги уряду та політиків до респіраторного здоров'я як пріоритетного напрямку у національних стратегіях розвитку нашої з вами країни.
Ем, Об'єднання зусиль громадського суспільства, медичних працівників та науковців задля покращення респіраторного здоров'я українців – це є Українська респіраторна коаліція. Отож, ми запрошуємо небайдужих лікарів, пацієнтів, які мають бажання, відчувають у собі сили змінювати своє життя на краще і життя наших пацієнтів. Якщо у вас є до нас пропозиції, бажання співпраці, ви можете побачити наші контактні адреси, наші сторінки в соціальних мережах і ку ар-код, за допомогою якого ви можете також перейти на нашу сторіночку. Хто хоче зрушити світ, нехай зрушить себе. Неможливих речей немає, є недостатня кількість спроб. Отож, давайте спробувати разом рухатись і покращувати респіраторне здоров'я в нашій країні. Дякую.